Ще один непоганий такий момент для Хрещатика. Поруч ось Хрещатик, я повернув до Хрещатика. Є теж чудова вулиця з гарною підсвіткою. До речі, теж називається Хрещатик. Дивно. Ну, це, скоріше за все, провулок. Просто крайня будівля Хрещатика. І це в тому, що тут така ось гарна підсвітка зроблена в арці. Виглядає дуже круто. Якщо побачу, як називається вулиця, то зразу скажу. До речі, номера 1001. Непогано. Дорогі бутіки. Ось така будівля непогана теж. Тут машинки трохи катаються. Без фар чогось. Дивно. Людина <laughs> подумала, що не включені фари. Собі їде в темноті. Ну, от сама ця арка. Вулиця, де живуть заможні українці, як ви зрозуміли. Тесла стоїть біленька. Ось сама арочка. А тут для військових прикупили дорогу машину. Мабуть, якось чинуші. Ну от. В Києві приємно дивитися на гарні всякі речі, гарні вулиці. Хіба це не чудово, коли є на що подивитися, на чому зупинити погляд? Всі ресурси йдуть сюди. Відповідно, тут люди заможніше живуть. Нерівномірний розподіл ресурсів викликає в одних місцях бідність, а в інших місцях заможність. Тому тут люди будуть завжди жити краще, ніж на периферії.
І тут в Києві, до речі, найбільш заможний середній клас. Бо на периферії, по суті, заможного середнього класу майже немає. Там одиниці багаті, інші всі бідні. Ну ось, наїдків на тисячі 3.
Потому что искусственная порода, она
Знову йду на Хрещатик. Відповідно, зараз буде знову багато людей і багато машин. Багато хто каже, що по Хрещатику важко проїхати, але от скільки тут знаходжуся, наприклад, не один день, я жодного разу не бачу на Хрещатику пробку, ну, на останні 3 дні. Якщо вони і є затори, то вони дуже маленькі і йдуть нетривалий час. Все, я вийшов знову на Хрещатик.